Друзі, усім привіт! ServAntik на зв'язку. І знов наступний день перекупа. В цьому відео я поділюся з вами, як я заробляю на старовинних речах. Я власник антикварної крамниці в місті Борисполі, а це моя студія. Я займаюсь продажем предметів старовини як по Україні, так і за кордон. Всім приємного перегляду. Погнали! Є, друзі, в мене декілька продажів на аукціоні Віоліті. Продав ось такий непримітний значок. Зроблений він із алюмінію. І зазвичай такі значки в легкому металі, сплаві коштують недорого. Тобто, зачастую можна дорожче продати значок, який важкий. Тобто в тяжелом металі, латунь, бронза, ну, срібло само собою. А тут знак з алюмінія, але він коштує 800 гривень. От я продав його за 800 гривень. Це дійсно рідкий випадок, коли такий знак, ну, з такого металу знак коштує, ну, дорого. 800 гривень — це дорого. Так, на аукціоні Віоліті я продавав його з фіксованої ціни, продав за 800. Також, друзі, давно в мене лежала ця форма, я її не виставляв. Є такий товар, що до нього не доходять руки. Хотів продавати на eBay, на Etsy, але там в мене теж багато форми продається. І воно так в ящику лежало, пилілось, так скажемо, і вже я психанув, тому що місця займає, і виставив на Віоліті тут два комплекти, два кітеля і двоє штанів. І одна фуражка. Виставив я на аукціоні Віоліті цю красу за 300 гривень. І мене здивувало, що переможна ставка була 700 гривень. От придбали ці два комплекти за 700 гривень. Розповім, почему і яка форма коштує дорожче. Ця зелена форма – це повсякденна форма і коштує вона менше за все. Тобто це 70-ті, 80-ті роки, і коштує вона найменше така форма. Дорожче коштує форма парадна, офіцерська парадна, вона іншого кольору. А ще дорожче коштує, якщо не сухопутні війська, а, допустим, ВМФ или ВВС, та форма зустрічається рідше, реже і, ну, коштує, следовательно, дорожче. Якось так. Продав годинник Слава Кварцовий. Бачите, поки хранив його, з'явилися на склі подряпини. Ну, точніше, це не скло, а пластик. Продав на Etsy. Ось таке фото було. За рекордні 80 доларів. Бачите? От за таку суму продав. Я їх вмикав, вони йшли. Ну, тут працююча була батарейка. Ну, поки вони продавалися, батарейка вже истратила свою энергию. Опять надо идти к часовщику, менять батарейку. И неплохо было бы шлифануть стекло. Вот эти царапинки, которые мы видим, их можно шлифовочным станком с пастой Гоя убрать. Друзі, погляньте, погляньте, який все ж таки красивий камінь. Це бурштин. Красивезний, та? Що скажете, напишіть в коментарях. Буває, працюю, працюю, знаєте, в студії. І щось побачу, візьму і восхищаюсь красою, насолоджуюсь красою. У вас буває таке? Приємно тримати в руці. Крутезний камінець. Анюта працює, бачите, малює ікони.
Чуть відповіли.
Я бачив. Шучу, не малює, зараз буде фотографувати. Я вже казав, що на днівному світлі краще за все получаються фотографії. Бачите, все чітко. І якраз сьогодні така пасмурна погода, от якраз буде вистачати світла, то що треба.
То, що надо, да.
Да, якщо ярко світить сонце, то воно може навіть, ну, блікувати, сліпити. А от так в самий раз. Працюю, друзі, фотографую годиннички. Зараз покажу вам декілька фото, які я роблю на фоні тушки старого фотоапарата. Які фото получаються сюжетні.
Так, трішечки вже пофоткав ці годиннички. Зараз буду об'єктиви фотографувати для Etsy, для eBay. Анютка виставляє.
Не хочу працювати.
Не хоче працювати. От я фотографую, вона одразу виставляє. Так, Дмитро у нас приболів, прихворів.
Прихворів.
Зараз цю кучу ще буду фотографувати. Якось так, друзі. Працюємо. Друзі, я знов в студії. І що вдалося продати сьогодні? В магазині Etsy продав ось такий хрест. Хрест зроблений із гіпса. Бачите? Такий православний виріб. Ніколи не розумів, для чого тут черепа. Ну, хоча догадки є, що Ісус переміг смерть на хресті. Так. І продав його, продала моя кохана дружина за 120 доларів. Це якась безумна ціна. Я не бачив, що вона за стільки виставила. Ніколи б я за таку суму не виставив, але бачите, дружина в мене подарок від Господа. І молодець, торгує дуже-дуже успішно. Так, друзі, показую вам деталі замовлення цього. Бачите, item total 120 доларів, 7,20 людина сплатила sales tax. Це люди, які купують з Європи, платять налог такий за покупки в інтернеті. 127 доларів людина сплатила за ось такий хрест із гіпсу. Продали ми на Etsy, опять же, дуже приємна продажа. Купив я його на барахолці за 100, да, по-моєму, Анют, гривень?
Да ні, ми на барахолку.
На барахолці у Паші 100%.
А, за 100 гривень, да.
100 гривень. Я помню, у кого купив, у Павла з Кам'янського. Ну, приємна така продажа.
Сервантик. Сервантик, остановись.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А от перелік речей, які я купую.